Переносний зенітно-ракетний комплекс Ігла-1 став однією з ключових систем протиповітряної оборони, яка активно використовувалася у світі та знайшла своє місце і в українських повітряних силах. Ця зброя розроблялася для ефективного ураження низьковисотних повітряних цілей, зокрема штурмової авіації, вертольотів та безпілотних літальних апаратів. Її компактність і мобільність забезпечували високий рівень захисту підрозділів навіть у складних бойових умовах. Для України комплекс Ігла-1 став важливим інструментом у системі оборони від повітряних атак, особливо в умовах інтенсивних загроз з боку авіації противника. Комплекс Ігла-1 відзначався простотою у використанні, адже управління пуском могло здійснюватися підготовленим солдатом без застосування складної техніки. Це робило його універсальним засобом оборони, який легко інтегрувався в бойові порядки сухопутних військ та мобільних підрозділів. Ракета мала інфрачервону головку самонаведення, яка реагувала на теплове випромінювання двигунів літака чи вертольота, що значно підвищувало ймовірність влучення у ціль. Незважаючи на свій невеликий розмір, боєприпас здатний був завдати критичних пошкоджень повітряній техніці та вивести її з бою. Важливим аспектом є те, що Ігла-1 використовувалася не лише для оборони стаціонарних об'єктів, а й у мобільних операціях. Військові могли швидко змінювати позиції та вести вогонь з несподіваних напрямків, створюючи серйозну загрозу для авіації противника на малих і середніх висотах. Така тактика дозволяла ефективно прикривати підрозділи на марші або під час оборонних дій, зменшуючи вразливість військ до повітряних ударів. З часом Ігла-1 була модернізована та доповнена новими зразками переносних зенітних комплексів, але її внесок у розвиток систем протиповітряної оборони залишається помітним. Для України ця зброя стала символом мобільності та можливості протидіяти авіаційній перевазі противника. У сучасних умовах, коли безпілотники та авіація відіграють ключову роль у війнах, значення подібних комплексів не втрачає актуальності. Ігла-1 показала, що навіть невеликий за розміром засіб може мати вирішальний вплив на поле бою, особливо якщо застосовується грамотно і тактично виважено.